Дана буржуйка виготовлена з трьохміліметрової листової сталі, обладнана сушарками для можливості сушити одяг і взуття. Також є додаткові труби для циркуляції теплого повітря в приміщенні і додатково ще клапан для обмеження витоку тепла.
Ярослав Павлюк, власник ковальської майстерні, у якій виготовляють буржуйки, розповідає, що створювати пічки почали в дві тисячі чотирнадцятому році. За цей час вдосконалили їх та зробили зручнішими.
Діаметр витяжки десять сантиметрів або сто міліметрів, висота, ширина тридцять, довжина п'ятдесят і висота також п'ятдесят. Вага, ну, я думаю, десь кілограм двадцять п'ять до, до тридцяти.
Ярослав Павлюк каже, що матеріали купує за власні гроші, а робота майстрів безкоштовна. Однак він порахував, що середня ціна такого обігрівача приблизно чотири тисячі гривень. За зміну один майстер повністю зварює буржуйку.
Якщо буде велике замовлення, я готовий навіть запросити і взяти на роботу ще додатково людей, зварювальників, які можуть цим займатися. І поставити це на, так би мовити, на кон-, на конвеєр, на по-, на потік.
Буржуйки від початку виробляли для військових на передовій. Однак зараз, каже Ярослав Павлюк, готові забезпечити теплом українців, які залишились на звільнених територіях без умов для нормального життя. З його слів, буржуйки надаватимуть безкоштовно, однак зараз шукають волонтерів.
Волонтерів, які безпосередньо могли би доставляти, так би мовити, ці вироби наші на передову, не тільки для наших воїнів, солдатів, але, можливо, що і, і гро-, ну, громадяни, які там залишились без опалення, без, без, е, всяких умов, вони також, я думаю, що цікавить їх такі, такі вироби. Це, бо це зараз на носі зима, ми це все прекрасно розуміємо.
Від початку повномасштабної російсько-української війни у майстерні Ярослава Павлюка виготовили понад десяток буржуйок на замовлення військових. Зараз, за його словами, шукають фінансування, аби продовжити роботу. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.